Так, 4 травня топило подвір'я жительки села Саранчуки Марії Смоляк. Відео зняла онука жінки.
Град сильний, такий, як волоські оріхи. А звідти з горів пішла вода, але то десь, може, за 5-10 хвилин, то ми не спіли, то все відкрило. Кури потопило, лапались ми летіли, на город плило. Он ще нам обробила і одна ще жила.
Марія веде нас на город. Каже, нещодавно засадили ділянку площею 8 сотих, а під час негоди все замулило.
Не підеш потім, бо воно от звідси вода, <laughs> звідси що стригне. Там не зайдеш. То все намула стоїть, то воно болі не буде, бо то вже не перший рік так нас. Чи в 19-му році, ну то все пару років так.
Своє затоплене подвір'я показує й Петро Моравський.
Прогорнув стежку, щоб перейти. Бо інакше не годно було. Все, всі дрова, все в воді, все на мулі. Ту вода ще так само все. Все затоплене. Вон доски. Вон подивіться, вон скільки мусору нанесло. Вон на доски. Та доски ніколи не було тут. 8 рядів доски пропали, вже пропали. Гроші дав, купив бо на хату і що толку з того, все, то вам видите, все позатоплено, там позатоплено. То був пес, то його як зі цього вода взяла, то натягнуло його аж там.
Вода була і в господарських приміщеннях, каже чоловік.
Цемент весь, тут ще вода є навіть. Мотор, електромотор пішов спати, цемент, весь цемент, все замокло. Цемент, все в воді вон.
Затопило й приміщення, де тримали два електромотори. Потекла вода й на город, розповідає Петро.
Картопля є посаджена, і столові буряки, цибуля, а там знову посаджена кукуруза. Там то я вже сьогодні зранку ходив, сливок спускав, воду з городу спускав. Мені шкода і на кавунів. Помідорів нема ніц. Перці, помідори, все вон чисто. І кавуни побило чисто, все. А чи що вийде з того, чи ще раз прийдеться пересаджувати, то хто його знає. Та я в прошлому році то мов таких по 9,5 кілограми кавуни були.
Вода, яку несло з полів, йшла через подвір'я Стефанії Стельмах.
Стіна така йшла висока, біда чорна, во туди во прорвало. Я такого ще в життю не виділа. Туди во пішло, кури потопило, понесло кури десь туди. Тут ще то була десь аж вивернена в ту сторону. О, бачите, о, туди пішло. То біда, то все поприносило. То жахи, жахи та й вже. Туди во, воно туди о, пішло.
То вода йшла глибока, туди во, там прорвало теж. І от все позаливало. Бараболю всю, бурак, то все пішло.
Криницю також замулило, розповідає Стефанія. Вода нанесла на вулицю багато сміття.
А град йшов, о, дивіться, самі більший, який був. То я певне такий був, він трохи він зменшив. О, який град був, бачите? О, бо він же стопився. О, а якщо він круглий, то він трохи поступився. Такий град був, що мені побило ті підвіконники.
У село приїхали фахівці Центру контролю та профілактики хвороб. Вони обстежують колодязі та беруть проби води.
В першу чергу, що нас цікавить, це якість води, яку люди споживають. Перша оселя, яку ми зайшли, значить, господар пояснив, що в нього є артсвердловина і є копанка. Копанка фактично вся замулена, ну, може, ще й до того замулена, але вони водою користувалися з арт-свердловини. Значить, зараз ми їм даємо рекомендації, воду потрібно відкачати, прокачати, прокачати і потім привезли з собою препарати, дамо, щоб вони зробили дезінфекцію води, і вже потім будемо вирішувати питання якості води, відібрання проб води на аналіз.
Воду перевірять у трьох селах громади, каже Мирослав Бойко. Голова Саранчуківської громади Володимир Петровський розповідає, зараз комісія сільської ради оцінює збитки. За його словами, підтопило 14 дворів та присадибні ділянки в 5 селах громади. Через підтоплення загинули 15 курей.
169 присадибних ділянок підтопило або повністю затопило. Зараз комісії сільської ради складені спеціалістів, землепорядників, складають відповідні акти. І ті, хто найбільше постраждав, очевидно, що можуть розраховувати на допомогу від сільської ради. По дорогах в цілому порушено і замулено 3 кілометри 800 метрів доріг. Зараз була б найбільш проблемна ділянка – це Слов'ятин-Діброва, але там відгукнулися на наше прохання агрофірма «Континентал», виділила з самого ранку дві одиниці техніки, які вже на даний момент розчистили дорогу і забезпечено проїзд до Діброви. Залишається ще один участок від села такого невеликого Базниківка до хутора Соколиця. Там ще поки що неможливо провести роботи, тому що таке болото.
Також, каже голова громади, місцеві підприємства допоможуть людям із розсадою та овочами на посадку. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.